Приїхали на цю автомиєчку Lux Wash. Спробуємо сьогодні робот-мийку перший раз. Ціни сфотографую ще разом. Ну, мабуть, ми візьмемо сьогодні стандарт плюс, попробуємо. У нас машина не сильно брудна, але спробуємо помити сьогодні. До речі, миєчка знаходиться на виїзді з міста. Сьогодні дуже класна погодка. На мийці є кава, напої, є магазинчик такий. Ну і безпосередньо є мийки самообслуговування, де люди миють. Відгуки доволі непогані, тому вирішив спробувати. І, що головне, недорого, адже преміум миєчка у нас за триста п'ятдесят гривень, це для Первомайська дуже непогано. А експрес-мийка сто п'ятдесят, стандарт сто вісімдесят, стандарт плюс двісті двадцять п'ять. Тому спробуємо, що воно буде. Сьогодні доволі трошки прохолодно. Як можемо бачити по прапору, вітерець. Тому такий блог буде сьогодні. Також буде відео, як ми сюди їхали в режимі таймлапс. Попробуємо. Машинка не сильно брудна, але треба помити. І, коротше, о, диви, там, бачите, троєчка загорілась, бач? Прикольно.
Хто тут миє машину?
А, а зайшов, да.
Де мальчик? Де мальчик? Ваня?
За як клас, да? <laughs> А, і вона і коврики сразу, бач? А, і вона і так обходить, бач? Прикольно.
Да, ти ж да, да.
Ну да. А, і со всіх сторон. А я думав, як вона туди.
Воно ще крутиться, да.
Ну да. Ну і пішов процес, процедура миєчки.
Пішов процес.
Миєчка знаходиться. Ой, тут конус. Lux Wash. Дорога наша. Ну і самообслуговування. Паша контролює. Погодка сьогодні просто супер. І там якісь у нас ідуть цифри. шістдесят один, щось там, да? Ось ціни поближче. Кому цікаво. А така є піна ще фіолетова, як в дядьки. А у нас якась біла поки. Все, вона чекає тепер. І радуга. Давай відійдемо. Давай туди, туди. Відійдемо трошки. І вона її сильним напором фігач. Як е, самообслуговування. Ну, ми колись спробуємо, зараз я не можу самотужки робити. Тому, тому попробуємо таким чином.
І Паша тут. Процес іде. Результат миєчки, як ми можемо бачити, все швидко і класно. Мені дуже сподобалася ця миєчка. Коротше, двісті п'ятдесят гривень вийшло, автоматична мойка плюс мийка ще ковриків. Тому результатом, в принципі, задоволений дуже. Тому, кому цікавить, приїжджайте сюди. Дякую, що подивилися відео. І до нових відео. Пока-пока. Тому дружина буде задоволена, миєчка. На сонечку автомобіль блищить. Виглядає зовсім по-іншому, ніж до мийки. А то трішки ми затягнули з мийкою, тому такий результат.